Шановні колеги, у нас є кворум, тому е, земельну комісію постійно з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою ми маємо всі правові засади розпочати. Перше питання із блоку земельних питань про надання Філатовій Тетяні Іванівні дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Е, Прошу вас надати дозвіл на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості орієнтовною площею нуль вісімнадцять п'ятдесят дев'ять, яка розташована Київська область, Вишгородський район, Демидів, вулиця Паркова, будинок одинадцять, цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Е, так, до заяви надаю е, так, з метою подальшої передачі земельної ділянки в оренду під існуючим об'єктом нерухомості, тобто під е, майном, який вони придбали.
І орієнтовну площу.
Е, згідно з договором куплі-продажу комплексу будівель побудови господарського призначення.
І, і вкажіть, що орієнтовну площу, що це не так, як він просить, а орієнтовну. А ми тоді подивимося.
Е, да, е, м, ми надаємо дозвіл, але хто за те, щоб надати дозвіл, але виїдемо, подивимося на місцевості для уточнення площі, якої вони хочуть е, в оренду. Хто за, прошу голосувати. Всі за. Друге питання. Е, Про надання ТОВ «Еквіп Груп» дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Е, До нас звернувся ТОВ «Еквіп Груп», е, щоб ми надали дозвіл на розробку проекту землеустрою е, з цільовим призначенням для розміщення та обс- експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємства переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Е, Орієнтовною площею нуль вісім га. Е, Вони також придбали майно згідно існуючих документів, витягу з Державного реєстру речових прав. Я також е, пропоную е, надати дозвіл, але з виїздом з метою удач- уточнення площі. Хто за, прошу голосувати. І третє питання про звернення до Д П «Ліси України» щодо передачі земельної ділянки в селі Глібівка. Е, З метою впорядкування земельних відносин на території Димерської селищної територіальної громади, забезпечення раціонального використання е, земельної ділянки, яка розташована в межах населеного пункту села Глібівка та належить до державної власності, керуючись статтями сто сімнадцять та сто двадцять два Земельного кодексу України, е, ініціювати процес передачі земельної ділянки, яка розташована до- на території Димерської селищної територіальної громади, з державної до комунальної власності.
Звернутися до державного підприємства Д П «Ліси України» з клопотанням про передачу е, із державної власності у комунальну власність Димерської селищної територіальної громади земельної ділянки, що розташована в межах населеного пункту Грибівка Вишгородського району Київської області, орієнтовною площею десять га.
Посилання на сесію.
Це там, де знаходиться Евен Парк. Евен Парк. Хто за, прошу голосувати за звернення до Д П «Ліси України». Ісакін. Всі за. Всі три питання погоджені комісією до розгляду на сесії. На цьому порядок денний блоку земельних питань вичерпано. Сесію, е, комісію оголошую закритою. Дякую, колеги.